Отже, Запорізька атомна повністю на совісті Зеленського, тому що здав її Баканов і Наумов, яких він особисто призначив. І не дивно, що так стрімко ворожі війська саме йшли до Запорізької станції, вони рухалися, знаючи, куди йдуть, і що буде, і так далі, і так далі. Це дуже важливе питання. Я не знаю, не доведено, чи був зрадником сам Зеленський, чи це просто паразити, які сиділи на ньому і продовжують сидіти, і вони за рахунок своїх інтересів виконують певні завдання в інтересах Росії. Я цього не знаю, це має довести слідство. Хоча у мене є підозра, що якщо Зеленський привів так багато зрадників, і швидше за все він або взагалі нічого не розбирається, і тоді це велика вина нашого суспільства, що вона обрала такого фахівця, вибачайте, або це говорить про те, що він дуже гарно вміє маскуватися. Ну, зрештою, він актор, актори вміють грати ролі, і нічого дивного немає, що і зараз йому умудряє, він умудряється грати то іншу роль, то іншу. До цього він грав одну і ту саму роль в різних сюжетах. Зараз у нього така якась інша роль з'явилася. Але бувають же актори не тільки однієї ролі, бувають актори і двох ролей. Ну, тільки найкращі актори грають багато ролей. Ну, у Зеленського поки що до цього далеко. З вами я, Олександр Бригинець. Ви на моєму каналі Бригинець Телемарафон. І я зараз спробую зробити річ, яку я давно хотів зробити, але воно в мене не виходило. Я написав текст на замовлення одного з видань, і е, я не можу його надрукувати у себе, але я можу його озвучити. І тому я попросив е, значить, штучний інтелект прочитати цей текст для того, щоб ви його почули. І е, я таким чином не порушу авторських прав, що передбачено, і з іншого боку донесу до вас точно те, що я хотів висловитись. Це м'яка версія, ви повинні зрозуміти. Це видання помірковане, не українське, і е, мені треба було висловитися, ну, якби достатньо толерантно, в тому числі стосовно нашої влади, щоб це не виглядало як такий, знаєте, ну, замах на нашу е, безпеку. Тож, слухайте, будь ласка.
Суть публікації по фактах і логіці. Матеріал Юрія Вишневського у «Ділова столиця» переводить історію навколо Баканова з площини гучних заяв у площину задокументованої проблеми держави. Що саме зафіксовано?
Одна свідчення про держзраду були ще у дві тисячі двадцять першому році. За словами Сергія Ваганяна, Державне бюро розслідувань допитувало його у Відні саме в межах справи про державну зраду, а не лише корупції. Тобто держава знала і фіксувала ці свідчення ще до повномасштабного вторгнення. Два. Після відставки Баканова слідство зупинилося. Публікація прямо вказує, після звільнення екс-голови Ес Бе У жодних активних слідчих дій не велося, попри наявність показів і серйозність звинувачень. Три. Зміст свідчень має ознаки саме державної зради. Йдеться про передачу планів оборони Чорнобильської та Запорізької АЕС, отримання дуже значних сум коштів від російської сторони, названого посередника, виїзд Баканова і Наумова з України за кілька годин до вторгнення з великими сумами готівки. І чи якби не антикорупційне розслідування, це б не вийшло назовні. Автор наголошує, справа про держзраду фактично не рухалась, і лише паралельна робота НАБУ по корупційних епізодах зробила можливим публічний вихід цієї інформації. П'ять. Ключовий висновок тексту. Мова вже не про окрему людину, а про провал інституційної реакції держави на можливу зраду вищого керівництва силового блоку. Наш коментар. Чому це вже справа для всіх? Один. Це більше не версія опозиції. Коли ці речі звучали в ефірі Берези, влада могла сказати – це слова, емоції, політичний тиск. Після публікації в неопозиційному системному медіа так уже не працює. Кейс вийшов у загальний простір відповідальності. Питання тепер не чи правда, а чому мовчать. Ключовий зсув полягає в іншому. Держава не спростовує, не пояснює, не показує хід слідства. А мовчання при таких звинуваченнях – це позиція, а не пауза. Три. Це стосується кожного, а не лише політичних таборів. Йдеться не про персональну репутацію Баканова і не про черговий політичний скандал. Йдеться про фундаментальні речі – безпеку Чорнобильської та Запорізької АЕС, причини масштабних енергетичних ударів і блекаутів, здатність держави захищати критичну інфраструктуру, довіру до Ес Бе У як ключової силової інституції під час війни. Це вже не питання політичних симпатій, це питання фізичної безпеки країни і людей. А на ще чотири. Два можливі фінали, третього немає. Тепер у цієї історії є лише два сценарії. Перший. Держава відкриває повноцінне розслідування за статтею сто одинадцять «Державна зрада», публічно пояснює, що відбувалося, і показує, що навіть на найвищому рівні немає імунітету від відповідальності. Другий. Держава робить вигляд, що нічого не сталося, і тим самим фіксує небезпечний прецедент. Зраду на верхівці можна перечекати. Третього варіанту не існує. Отже, це вже не історія про те, чи був факт. Це історія про те, чи здатна держава реагувати, коли факт виходить за межі політичних ефірів і стає загальновідомим. Саме тому ця публікація не про минуле і не про окремих осіб, а про теперішнє і майбутнє країни.
Для своїх додам, що е, насправді те, що відбулося саме з Бакановим, це більш е, небезпечно для Зеленського, ніж Міндіч. Тому що Міндіч були елементи зради, співпраці з Росією, але Міндіча Зеленський не призначав на посаду е, якусь важливу в державі. Баканова і Наумова призначав. Причому, якщо Баканова через парламент, то Наумова він призначав сам своїм власним указом. І таким чином, це його персональна відповідальність. Якщо би Зеленський був розчарований в тому, що він призначив таких людей, то він мав би можливість, ну як мінімум, він міг би е, значить, звільнити Баканова тоді, коли він виїхав перед самим вторгненням з України, а потім, коли повернувся, він міг би його е, звільнити. Цього не сталося. Він міг би дати добро на якесь розслідування і, ну, ввести санкції, зрештою, проти нього, чи щось таке, нічого цього не сталося. От, тому, як на мене, це дуже симптоматичний факт. Я дуже дякую Березі, що він ем, насмілився. Ну, я не думаю, що насмілився. Якби такі матеріали опинились в руках, ну, просто він спрацював як розслідувач, як журналіст дуже добре. А те, що насмілився, так він і раніше робив сміливі заяви, і багато хто робить. Але от він потрапив на цей матеріал, і він його озвучив. Як на мене, це дуже позитивно. Особливо зараз, коли дуже багато хто говорить про те, а що ж нам робити з струмом, а нас його не вистачає. А уявіть собі, якби найбільша в Європі атомна станція Запорізька працювала в інтересах України. Ну, просто пофантазуйте собі. От. А ворог знав, що він робив, і це якби сумна історія. Мені дуже цікава ваша точка зору не тільки про суть того, що я сказав, а й по формі, тому що е, насправді е, інколи ну, розмовний жанр, е, він не такий цікавий, можливо, як радіо. Ну, тобто, в даному випадку це було суто радіо. Я міг, звичайно, пошукати якісь інші форми, переказати якось своїми словами, але я просто вирішив спробувати, як працює такий стандарт. Будь ласка, напишіть мені свою точку зору. Я спеціально звертаюсь в кінці, тому що в кінці залишаються найбільш віддані, найбільш свої. Дуже цікаво. А ще дуже прошу вас задонатити. Задонатити нашим бійцям чотириста двадцять восьмого батальйону безпілотних систем. Ми їм збираємо на обладнання для Центру управління польотами. І ми вже закінчуємо третій транш. Нам залишилося менше п'ятдесяти тисяч. Так що давайте включаємося і досягнемо результату. Слава Україні!